Про чоловіка, у якому жив дракон. Був собі один дуже сумний чоловік. Сумним він був тому, що в ньому жив дракон. І цей дракон вимагав усе більшого і більшого. Утім, усе по порядку. Вселився цей дракон тоді ще маленьким дракончиком у чоловіка, коли той був іще маленьким хлопчиком. Це сталося непомітно для самого хлопчика. Усе почалося зі щурика. Хлопчикові подарували щуренятко. Він тішився звірям, грався з ним, піклувався про нього, годував, перестеляв і радів цим. Щуренятко росло разом із ним і невдовзі стало майже дорослим щуриком. Хлопчик навіть гуляв із ним без повідка і тішився, як щурик кумедно повзав йому по спині та по плечах. Та одного разу сусідський кіт образив щурика. Ба, навіть поранив його. І, може, навіть убив би його, якби хлопчик не порятував нещасне звірятко. Це сталося, коли щурик вибіг у коридор через нещільно прочинені двері квартири. Хлопчик вирвав щурика із самісіньких лап звіра, та негідний кіт устиг залишити криваву ранку на спинці улюбленця. Ось тоді в хлопчикові й поселився дракон. Він увійшов непомітно, разом із повітрям, тоді ще завбільшки з горошинку. Дракон увійшов разом із недобрим задумом. Хлопчик виніс кота, єдиного улюбленця самотньої сусідки, на двір, на майданчик для вигулу собак, і, залишивши його там, спокійно попростував додому, задоволено насвистуючи якусь пісеньку. Сердешній сусідці лише наступного дня підказали, де бачили останки її розтерзаного псами улюбленця. Вона так і не дізналася, хто спричинився до цього злочину. Тепер хлопчик уже не мав причин непокоїтися за долю свого домашнього гризуна, а дракончик тим часом прижився в ньому і зовсім не збирався покидати нагрітого місця. Відтоді всі завважували, що хлопчик почав надзвичайно багато їсти. Він просив усе більше і більше ласощів, дракон не волів їсти аби що, і ковтав їх не жуючи. Згодом він уже не просив, а вимагав сердитим голосом, притупуючи при цьому ногою, і не заспокоювався, доки бажання дракона не було задоволене. Та найгіршим було те, що дракон не вдовольнявся лише їжею. Він мужнів, і полум'я, що народжувалося в ньому, потребувало виходу. А хлопчикові після згаданого злощасного випадку з сусідським котом стало не так боляче когось ображати, особливо коли вважав, що має рацію. Поступово примітка «особливо» втратила актуальність, бо хлопчик утратив властивість відчувати чужий біль як свій. А все тому, що в ньому жив дракон.
Хлопчикові не вартувало жодних зусиль подерти комусь щоденника, образити вчительку, а згодом і маму. Відтак він уже регулярно спалював невидимим драконячим полум'ям усіх – колег, сусідів, рідних і навіть просто випадкових перехожих. І чоловік, у якому жив дракон, постійно потребував присутності коло себе інших. Тоді він був задоволений тим, що вогонь дракона знаходив вихід назовні. Інакше полум'я пожирало його, коли був сам, і він не мав спокою, страдаючи від цього. І саме через це наш герой, якщо його можна так назвати, був сумний. Занадто пізно він усвідомив присутність чужорідної істоти, дракона, у своєму нутрі. І як тільки усвідомив, його вже не покидала думка, як позбутися цього ненажерливого створіння. І одного разу чоловік побачив сон. На тлі вранішнього сонця, що підіймалось із-за обрію, виразно проступав величний силует вершника. Найдивовижнішим було те, що образ не був темним, і вершник, і кінь постали сліпучо білими на тлі ясного сонця, і від цього здавались іще нереальнішими. Тоді з'являвся чорний дракон, і вершник скакав до нього і простромлював його списом, і дракон котився додолу мертвий. Сон був настільки яскравий, що чоловік мріяв бодай іще раз побачити його. Звичайно, не лише через гру барв, видиво вселяло надію на те, що дракона можна здолати. І він побачив цей сон іще раз, іще, іще. Лише кільканадцятого разу чоловік наважився заговорити до вершника. О, вершнику звитяжний, благаю тебе, убий іще й мого дракона. Я відчуваю, лише ти у змозі його подолати. Нічого не сказав вершник, поскакав далі. А чоловік і далі благав його у наступних снах. І ось одного разу бачиться чоловікові. Скаче білий вершник знову, на цей раз до нього. А чоловік кричить: «Ось мій дракон, ось, убий його!» А той ніби й не помітив дракона, проскакав повз нього дуже близько. Що ж це таке? Зажурився наш чоловік. У чому причина? Проігнорував?
А може, він і не здатен подолати мого дракона? І немов у відповідь почув, як вершник іздалеку гукнув до нього: «Шукай мене!» І щез. І все. Відтоді зажурився наш чоловік не на жарт. Із драконом він жити не хотів, а без дракона не міг. І він проводив дні й ночі в журбі. І ось одного дня сумний чоловік відмовився навіть розкрити фіранки для сонячного проміння і відчинити вікно для ранкового вітру. Він накинув темно-сірого плаща, хоч було сонячно, і пішов до магазину поповнити запас провізії для дракона. Коли ж повертався, похмурий, злий, невеселий, його обігнала спритна дівчина. Вона бігла, кружляючи, немов пританцьовуючи, розмахуючи рожевою парасолькою, чи то від сонця, чи від дощу, і так, оминаючи його, ненароком зачепила його торбу парасолькою. І торба вилетіла у нього з рук, котячись по асфальту і дзенькаючи розбитим шклом. І дівчина засміялася, і переливчатий дзвін її сміху, здавалося, творив мелодію, накладаючись на дзенькіт розбитих пляшок. «Ви змарнували весь денний запас їжі для мого дракона!» – сердито закричав чоловік, наступаючи на неї. «Дракон? Що ви? А покажіть мені свого дракона!» – жваво зацікавилася дівчинка-веселунка. І чоловік дихнув на неї з пащі дракона розжареним полум'ям, яке на виході розкладалося на бридкі слова. «Ой!» І дівчинка прикрилась своєю чарівною рожевою парасолькою, і краї парасольки обсмалилися від того жару. «Справді, – сумно сказала незнайомка, – мені дуже шкода. А розкажіть мені, будь ласка, про свого дракона». І він розповів їй усе від самого початку. Вона приносила йому живі квіти з живими метеликами, а якось пташку, щоб розважити його. Та він не звертав на це уваги, бо постійно був зайнятий лише однією думкою – як упоратися з лютим драконом. І ось одного разу вона не втерпіла. Та скільки можна морочитися зі своїм драконом, тобі ще не набридло думати лише про нього? Ходімо! І вона владно вхопила його за руку і потягнула ввись.
Так, вона летіла, і він летів із нею, бо тримався за її руку. Дракон від незвичного стану трохи пововтузився у животі та раптом стишився, замовк, чи від страху, чи від образи, що на нього не звертають уваги. І чоловік збагнув, що дівчина була незвичайна, казкова. Вона постійно змінювала свій вигляд. Спочатку вони летіли над луками, і волосся її стало зеленим, немов трава, воно вигравало з вітром, і він уплітав їй квіти в коси. Над полями волосся у неї стало жовтим, немов стигла пшениця, і довгим, як стебла кукурудзи, і волошки, ромаки й маки вплелися у вінок навколо її голови. Тоді дівчина показала йому водоспади, і сяючі крапельки води ланцюжками звисали над її чолом, і струмені води обризкали його, і він уперше розсміявся. І вони полетіли ще вище, і вона гойдала його на пухнастих хмаринах. І тоді він побачив зоряне небо, і волосся дівчини стало немов хвіст комети, а очі засяяли немов зірки, а обличчя її стало немов сонце. «Ти хто?» – зачудовано спитав він. І від того зачудування віддав дух виморений голодом дракон. Доки чоловік літав світами, лютого звіра ніхто не годував. Він про нього просто забув. Так, чоловік уже про нього не думав та й не розмірковував над цим. Його серце полонила прекрасна незнайомка. І він чекав її відповіді. «Я твоя мрія», – мовила дівчина. «О, будь зі мною назавжди», – благав він. «Я буду з тобою завжди, коли ти думатимеш про мене. Шукай мене», – гукнула дівчина і розтанула у світанковій імлі. І чоловік прокинувся і розсунув фіранки, щоб упустити сонячне світло, і відчинив вікно, щоби впустити свіжий ранковий вітер. І краплі бризу освіжили його лице, і він згадав, що повинен іти й шукати мрію. І він мандрував горами, долинами, луками, лісами й степами увечері, опівдні й уранці, і йому мріялося розпізнати риси своєї коханої. І де йому здавалося, що вони проступали, він клацав своїм фотоапаратом. І цих світлин назбиралась у нього згодом сила силенна. Він роздивлявся їх, бачачи, де очі зорі, де волосся трави, де джерельний передзвін її голосу. І тоді тішилося його серце, бо йому здавалось, що він знайшов її, мрію. І він став знаменитим, і його світлини експонували в різних краях, і всі любили його, бо у його світлинах знаходили і свої мрії.
Одного разу йому знову приснився білий вершник. Ось бачиш, ти не мав сили подолати мого дракона, а дівчина змогла, сказав чоловік. Вершник засміявся. Ти не розумієш. Якби я зразу вбив його, кого б ти поселив замість нього? Там би виріс новий. І я послав свою сестру допомогти тобі, бо ти ж кликав мене. Хто ти? Хто вона? Зачудувався чоловік. Я – це ти. І вона – це теж ти. І драконом теж був ти. А тепер ти подолав дракона і знайшов себе. Я радий за тебе, сказав вершник і поскакав на схід сонця.